Всім привіт! Останні квіти цього сезону. Листопад місяць. А так і не скажеш. Троянди ще квітуть, доквітають, навіть набубнявіють бутони. Мене радує південна рослина, така як плющ. Я садив, зовсім, зовсім не сподівався, що він у нас перезимує. Я сподівався, що він буде зимувати хоча б як, як ґрунтопокривна рослина, тому що тут тепліше. Але ж ні, клімат стрімко міняється. І така краса окупувала всю, всю грушу. І навіть більше того, що я вам зараз покажу, цей плющ почав квітувати. Це перші бутони, які я взагалі побачив у житті на плющі. Ага, перші бутони. Це вже перші плоди. Плющ із уже плодами. Схоже, плющ відцвів, а я цього навіть не помітив. Оце я турок. І ось цвів плющ. Я так чекав. Я читав, що плющ зацвітає на п'ятдесятий рік після посадки чи після посіву. У мене не пройшло й десяти років, а можливо десять якраз і пройшло. Ось така штука. Я прозівав, прозівав цвітіння південного плюща. Ну, а я взагалі-то, ви не повірите, приїхав останній раз зазирнути до себе в колоди. Перед зимівкою у нас дуже сильно похолодає і продовжує холодати. Північний вітрюган просто поривче, поривами, наче буревій. Листопад, пора предзим'я на носі, нічого не поробиш. Так ось, я раніше цього не робив, а зараз все-таки вирішив зробити. Я приїхав останній раз зазирнути на свій колодний точок, повідкриваю зараз колоди і позабираю пластини від кліща. Я ніколи не забирав пластини, пластини від кліща, майже ніколи, якщо мені не доводилось відкривати колоди чи вулики по якимось іншим причинам, а спеціально ніколи не відкривав заради пластин. Ух ти, оса. Так ось, коли розповідають там про резистентність кліща до яду, якщо пластини не забирати, це все ерунда. Чепуха і ерунда. А от я нещодавно прочитав, що ці пластини Згубно впливають на здатність маток нести яйця в наступному сезоні. Оце вже, оце вже, товариші, серйозно. <laughs> Тому, тому я повідкриваю і покажу заодно, покажу людям, які начебто і хотіли завести собі колодну пасіку, таку природню, не заради грошей, не заради меду, а заради м, спілкування з природою. Ну і звісно, щоб мати корисний мед до чаю. Але напугані промисловиками, які розказують, що тримати бджіл не варто так, вони взагалі не можна, бо кліщ все з'їсть, всіх поїсть, і вас з'їсть, і вашу корову, і собаку, і котів поїдять кліщі, тому що обробляти бджіл в колодах не, неможливо, робити якісь відводки неможливо, все можливо. В колодах обробляти і в японських вуликах. Ну, японський вулик — це фактично розборна е, колода. Так ось, все можливо. Я вам зараз це покажу. Так само, все так само. Просто люди чомусь бояться. Колода — це для них щось таке архаїчне, того, чого не було ніколи і не повинно бути. Все те ж саме, що я роблю у рутах, так точно роблю і з колодами. Відкриваю верх. Ось бджолка сидить. І ще не повністю в клубі, а точно сказати, зовсім не в клубі. Медові запаси над клубом. І я просто беру отакі самі пластини. Це не пластини для колод, не пластини для якихось там супер-пупер випадків ненормальних, як у мене ця пасіка. Це звичайні пластини, які я ставлю в себе в вуликах. Так само я ставлю їх і в колодах, і так само я їх виймаю з колод. Точнісінько роблю все так само, як роблю в вуликах. І нічого тут боятися. В колодах все набагато навіть простіше, тому що, ну, як мінімум, наприклад, я не переймаюся, що клуб сяде не там. Клуб в колодах завжди сяде там. Відкриваємо далі. А ось взагалі тут стільки в мене було, <laughs> було критиків <laughs> на рахунок відер. Тут у мене щось, наче бджіл немає в цих відрах. Дивлюся. Зараз відкрию. Були бджоли, був мед. Все було добре. Місяць тому повно було бджіл. Зараз відкрию, подивлюся. Бо це експеримент, я точно, точно не знаю, що тут повинно вийти, але передбачаю, так, передбачаю, що вийти все повинно було б непогано.
Ага. Бджола є, бджола вже в клубі. Тут в чому дело? Тут просто похолоднішало. Тут просто похолоднішало. Вулик не такий теплий, і бджола вже зібралася в клуб. Але пластини я все одно дістану. Меду наперли, можливо, цей корпус треба було їм і, і зрізати, забрати мед. Бо чого-чого, а меду тут наперли дебело бджоли. Ось я їх трохи поворушив, постукав, пристукав, і вони почали підніматися. Я їх, я їм завдав клопоту. Але ж вони мене напугали. А вони і так в клуб глибоко-глибоко. А це все медові, медовий корпус. Їм тут вистачить меду іще до не наступної весни, а до наступної осені. Тож не переймаюся, якщо не буде у нас меду в наступному році, ця сімейка виживе. А вона вже вниз спустилася і... Але якщо отак зробити... О, чуть. Ну все нормально, пластини забрали. Тож, тож, як бачимо, вони запрополісували тут трохи, трохи, трохи залишили. Як бачимо, все нормально. Відро йде у зиму. Одне відро у зиму піде у мого знайомого. Я зробив два відра, як хто, хто, якщо хто спостерігав. І одне <laughs> одразу продав. Ну а що робити? Пасіка не повинна забирати кошти, а як мінімум хоча б повинна бути самодостатньою. Так от, так от і вся відповідь тим людям, які кажуть, що неможливо обробляти від кліща. Та як же неможливо? Хоч пластини став, хоч дим пушкою дими, ось в льоток. Що хочеш, то й роби. Я не, не бачу взагалі ніякої різниці із нормальним рамковим вуликом. Єдине, що способів робити відводки не так вже й багато. Але ж концепція, концепція е, колодної пасіки, пасіці зовсім інша. Зараз буду відкривати і буду щось трандіть. Треба розуміти концепцію тримання бджіл у колодах. Якщо у медових промисловиків, медовиків роїння – це зло, то на колодній пасіці роїння – це звичайнісінький природній спосіб бджіл до розмноження. І чомусь я чую в інтернеті навіть у людей, які, на мою думку, дуже-дуже гарно розуміють природу, розуміють бджіл, вони, на мою думку, вони начебто у темі. І інколи я від них чую якісь недолугі такі висловлювання, що начебто в колодах бджоли живуть дуже мало, рік, максимум два, а потім сім'я пропадає.
Та сім'я не пропадає, вона розмножується і злітає. Не може пропасти те, що повинно було злетіти. Якщо відводки у рамкових вуликах пасічники роблять самотужки, то на колодній пасіці зазвичай пасіка розмножується роями. Роями. І така система залітає у таку колоду, залетів в цьому році рій. Він тут відбудовує гніздо, заносить його медом, готується до зимовки, перезимовує, якщо все гаразд, він розвивається до кінця травня місяця і починається роїння. Роїння починається до самого кінця, до самого кінця сім'ї. Відпускає така колода п'ять, шість, сім, вісім, десять роїв, скільки духу хватить, і не залишається в ній більше фактично нічого. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Може залишатися маленька сімейка, якщо вона виживе, якщо вона витягне з молодою маткою наступну, наступну зиму, тоді вона буде продовжувати. Ну, дев'яносто відсотків таких сімей не, витяг, не витягують наступну зиму і розраються в, ні, в ноль. Зате, зате із однієї колоди виходить десять, ну, хай п'ять результат, результативних роїв. Це природні, природнє нерозмноження бджіл. Ніхто не гине просто так. Така концепція, <laughs> такий план, така програма у бджіл. Тож, якщо хто хоче повністю пустити по природньому шляху бджіл, той ловить рої, хто ні, той робить відводки. А відводки робити так само просто, як і на нормальній пасіці. Оце, оця сім'я, яку ми ще не дивилися, це відводок, це наліт на маточник. Точно так. Одна сімейка у мене зароїлась. Я відкриваю кришку, вирізаю язики із маточниками, ставлю у пусту колоду, а потім колоду із язиками з маточниками міняю місцями із колодою, яка зароїлася. Класичний нальот на маточник. Я не бачу в цьому нічого складного. Ну а хто бажає, хто бажає до кінця віддаватись на волю природи і допускати, щоб бджола відпускала якомога більше роїв. Так, що тут у нас? Пластини забираємо, а бджіл немає.
О, є бджола, бджола є. Вона просто вже збирається в клуб. Так ось, якщо стільки, стільки тут прополюса оси шниряють зараз, ос золота пора, бджола вже збирається в клуб, а осам іще не холодно. Ну, доходимо нарешті до раїв. Якщо хто хоче колодну пасіку абсолютно з природнім варіантом, щоб колоди відпускали раї, то це зробити теж дуже легко. Чомусь всі пасічники раїв бояться і просто із жахом в очах розказують, що треба буде лазити по деревам. Хоча самі, мабуть, не знають, від чого виникло слово пасіка. Пасіка від слова посека, посікчений ліс. Якщо ви хочете раєву пасіку, то треба колоди ставити так, щоб в радіусі метрів сто не було високих дерев. Всі високі дерева навколо треба посікти. Оце буде у вас справжня пасіка. Тоді вилітають раї і хочуть, не хочуть, вони сідають на посічні дерева, які не, не вище двох метрів. А взагалі в ідеальному варіанті можна по-, вкопувати, поробити такі кілки із парасольками, які називаються привоями, і просто ходити по пасіці і збирати ці раї, як гарбузи із тину. І засипати в пусті колоди. Це набагато простіше, ніж робити відводки на любій промисловій пасіки на рамкових вуликах. Треба знати просто лише концепцію і не слухати тих людей, які ніколи колодами не займалися. Якщо ви будете автомобіль обирати для пасіки і слухати поради автогонщика, то ви ніколи нормального авто для пасіки не підберете. Ви не зможете на, на ньому возити ні бджіл, ні, ні мед. Ось і виходить, що якщо ви хочете займатися колодною пасікою, ви повинні опанувати концепцію розвитку та догляду бджіл на колодній пасіці. Бо погляди бджолярів, які займаються рамковими вуликами, інколи зовсім-зовсім відрізняються, навіть інколи катастрофічно від поглядів на концепції бджолярів, які займаються утриманням колод. Я коли переїжджаю на свої колодні точки, одразу концепцію в мізках перемикаю. І навпаки, коли повертаюся до рамкових вуликів. Друзі, якщо мої відео вам корисні та цікаві, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.